І на глибині п'ятдесят метрів помічаєте дивні силуети. Коли підпливаєте ближче, то бачите гуманоїдних істот, вкритих якимось сріблястим матеріалом. На них немає ні аквалангів, ні жодного обладнання для занурень. Ви і ваші товариші терміново підіймаєтесь на поверхню і доповідаєте командуванню. Але офіцери відмовляються вірити і наказують вам спіймати одне із цих створінь. Ви занурюєтесь у друге і знову стикаєтесь із тими істотами. Та коли хтось із вас намагається накинути сітку, один з гуманоїдів дістає незрозумілий пристрій і стріляє в вас якимись хвилями. Перед тим, як знепритомніти, ви бачите, як тріскається скло маски. Коли всі семеро аквалангістів не повернулися вчасно, радянське командування оголосило тривогу. Їх викинуло на берег за кілька кілометрів від місця занурення з пошкодженими аквалангами. Здавалося, якась сила буквально витиснула їх з води. Троє із семи померли від декомпресійної хвороби, а всі матеріали про інцидент негайно засекретили.